І всім привіт, з вами Problueplayer, ви на серіалі Пригоди, дев'ятнадцята сезон і сьома серія Дивний ліс. І ми розпочнемо. Добре, Астрат, нам вже темно того. Ага, та. Ліс, а з новим артефактом, та. Давай скоріше йти, то потім ще прийти Demento. А що там ти робити Demento? О, ледве. А, а як я дивно туди добратися, як тут повна лава? О, скриня. А, я таке зрозумів. Напевно, дивно кинути воду і вона. Так, точно. Тільки дивно. Так. Так, а, ага. Ага. Ага, так, добре. Є. Добре, файно тепер слідуюче запитання. Чи можна запалити крипера запальничкою? Ні, так. Ну, а вже ж так. Добре. О, Demento, ти якось тут? Ледве добіжав. А, я теж. Я там теж виконував, того, був, виконував квести. Це квести? Це... Я знаю. Випробування. А, добре. Зіде, не до тої назви. Надивно зараз просто... Вибач, як ти знаєш? Ну, оце вже останній квест. Ну, я так що ти швидко зробив? Це... Добре. Будь ласка, віди, сила крайська, появись. Що? Я не це не мав увазі, я, я мав увазі інше. Demento. Добре, мені дасть не розпочати. Спочатку, будь ласка, відійди, будь ласка, на пару кілометрів того, інше. Силу крайську ти, ти силу почни. А може буде покраще? Я, добре, я не зосередився, ти не зосередився, будь ласка, не мішай. Добре. Силу крайську ти, силу крайську відкрий, знати рішенням, і ти знаєш тим, та знаєш тим.
А, так, добре. Це навіть дуже добре. Але чим це може нам допомогти? Нам же не знайти артефакти, не співати. В чому тому діло, тому квесту, що там дів напарник, а не просто самим, тому що ти повинен відкрити тільки напарник, який з краю. А, тобто яке землі, то я не зможу це зробити. А вже ж так. Добре, і те, де цей артефакт? Там. А, включати твої пісні? Відкрила це сюди. А, появилась скриня, а так вона б не появилась. Добре. Опа. О. Опа. Я. У мене є оцей артефакт. Це бляхен. Бля... Що? Бляхен. А. А, не того, що воно... Добре, я дістав. Це дуже добре. Це чого? Ну, може, його сила, це навіть до сили до сила, яка би є Люцифера. А, його. А, добре. Чому не можна просто кинути на нього ядеркою? Ти нічого не розумієш. Він проти ядерки, ядерки йому нічого не зробить. А. У його навіть це не діє. А. Як і на всіх інших ангелів. Добре, я радше піду. Бо ще десь ще лишнє тут ще зроблю. І всім до побачення, з вами Problueplayer. Всім побачення всім. Goodbye. Goodbye.